Доброго здоров'я, дорогі глядачі! <clears throat> Уявіть собі ситуацію. Сьогодні журналісти викрили, викрили якогось корупціонера, так, яких зараз дуже багато. Завтра всі про це говорять, а післязавтра інформації вже немає. Бо наші можновладці придумали новий закон чотирнадцять нуль п'ятдесят сім, кому цікаво, можете почитати. Так от цей закон, він дозволяє прибирати будь-які матеріали, якщо вони, це назвали так, втратили суспільний інтерес. Це означає, що фактично, фактично у влади з'являється така, знаєте, ну, назвемо це так, кнопка «стерти минуле». І саме з цього ось зараз ми почнемо. Хоча насправді закон не тільки про це, там дуже багато всього є в цьому законі. Зараз про все будемо говорити. Отож, почнемо з цієї інформації. Видалення інформації, яка, так сказати, втратила інтерес. Отож, в законі з'явився пункт. Якщо інформація вже не цікава суспільству, її можна прибрати з публічного доступу. Тобто, робимо висновок, що якісь корупційні скандали, ось, наприклад, та ж Крупа, так, з часом будуть зникати. Тобто про неї чик і прибрали. Наче й не було цих крадіжок, наче не було оцих доларів на дивані і так далі. Тобто викриття журналістів, вони будуть просто зникати. От просто будуть зникати. І все, наче й не було їх. Про чиновників і корупціонерів, яких ще вчора обговорювали всі, завтра можна буде вже взагалі нічого не знайти, ніякої інформації. Отож, в мене залишається тільки одне питання. Хто буде вирішувати, чи втратила інформація інтерес, чи ні? Очевидно, що ті ж самі люди, про яких ця інформація і є. Цікаво виходить, правда? Скажімо так, це такий буде реальний інструмент для цензури. Реальний інструмент. От пишіть, будь ласка, пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте щодо цього. Ну, це просто треш. От чесно, я коли почитала, я спочатку, якщо чесно, я взагалі, ну, не, не повірила в те, що ось щось таке може бути, але, звичайно, це ще не проголосовано до кінця. Ось, але все це можуть прийняти. Можливо, не в тому вигляді, в якому воно зараз є, можливо, десь щось там будуть трошечки змінювати, але сенс залишається той самий. Отож, далі. Ще одна небезпечна новація. Закон каже, не можна називати людину, наприклад, ухилянтом, якщо суд ще не визнав її такою. Тобто, журналісти не можуть писати «корупціонер», поки немає вироку.
Не можна називати людину ухилянтом, навіть якщо вона втекла від повістки. Фактично будь-яку гостру статтю можна буде оскаржити як недостовірну. І якщо з ухилянтами тут, в принципі, я згодна, і це ще й без цього закону, бо реально людину не можна називати ухилянтом, доки це не доказано в судовому порядку, то щодо корупціонера, вибачте, який вкрав гроші, і, можливо, там всієї доказової бази ще нема, але всі розуміють, що це правда, ну, це такий, знаєте, це такий треш. Я скажу так, це пряма атака на медіа, бо будь-яке розслідування просто втратить сенс. Тобто писати можна буде лише після судового рішення. А якщо його взагалі не буде, цього судового рішення. Далі, права дітей і заборона фізичного покарання. Ну, тут і плюс, і мінус. Дивіться, в законі є окремий розділ про захист дітей. Тобто повністю заборонене фізичне покарання, навіть виховний ремінь від батьків. Тобто тут я згодна. Далі, прописані норми проти дискримінації, психологічного тиску та обмежень у вихованні. І хоча це виглядає прогресивно, є питання. В багатьох країнах подібні норми вони призводили до того, що діти просто починали м- маніпулювати батьками. Тобто не будеш дозволяти мені, ага, я подзвоню в поліцію. Ну, якось так. І тут, я думаю, дуже багато буде залежати від батьків, як вони будуть виховувати своїх дітей, бо е, за це все можна, можуть потім діти і покарати, скажімо так. Далі, ідентифікація і зміни особистих даних. Законопроект передбачає ще один цікавий момент, тобто можна змінювати ім'я, прізвище, навіть додавати цифру в офіційні дані. Тобто дозволяються гендерні зміни і адаптація документів під нову ідентичність. Тобто це означає, що в реєстрах може з'явитися хаос, одна й та сама людина з різними варіаціями імені чи прізвища. Тобто, ну, тут буде це перше і друге, тобто, якщо дівчинка захоче стати хлопчиком чи хлопчик дівчинкою, ну, якось так. Далі, контроль над журналістами. От чому закон вже назвали атака на ЗМІ. Тобто влада отримує право видаляти матеріали під виглядом захисту персональних даних. Будь-який репортаж можна буде закрити як порушення прав. Це реальна небезпека і зачистка незалежних розслідувань. Висновок такий. Закон чотирнадцять нуль п'ятдесят сім, він створює прецедент цензури в законі. Видалення неактуальної інформації, тобто це можливість підчищати минуле. Визначення правдивої інформації – це заборона журналістам називати речі просто своїми іменами. Захист дітей і прав людини будуть використовуватись як прикриття для посилення контролю. Заключна думка така.
Цей закон, він не тільки про захист прав, цей закон, він і про контроль, про владу, яка хоче стерти минуле, контролювати сьогодення і диктувати, що вважати правдою, а що правдою не вважати. Ось з останнім я зовсім не погоджуюсь, і я думаю, що я така не одна. Скажу так, дуже хотілося б, щоб, знаєте, біле було білим, а чорне було чорним. Якщо людина скоїла злочин, щоб про це не забули завтра і щоб це було доказано. Тобто тут, знаєте, тут до цього закону дуже багато питань. Побачимо, приймуть, не приймуть, можливо, приймуть трошечки в зміненому стані, але щось мені підказують, що можуть прийняти, бо не забувайте, все йде до того, що рано чи пізно будуть вибори, і все йде до того, щоб медіа не заважали. От і все. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.